Вітаю! Зараз я хочу подивитися місто Мелітополь, коли звільнять і що буде із колаборантами, і якою ціною звільнять Мелітополь. Чи будуть втрати великі при звільненні Мелітополя? Мелітополь потерпає, там страшне, там люди riдають просто днем і ночі. Велика депресія, дуже засмучені люди, все зруйноване. Також є ув'язнені люди, яких катували, знущалися. І свято буде звільнення, агресивні ці агресор. Не, ні, не буде руйнування. Відійде з Мелітополя, вийде. Є міст також, який в Мелітополі зруйнований, чи його. Що буде з колаборантами? Колаборантів дуже багато, їх посадять. Їх посадять і скажуть, що ми вас вивеземо, ми вас вивеземо, ми вас забираємо з собою. Так, їх вивезуть. Дадуть змогу, всі колаборанти будуть забрані із Мелітополя. Їх там не буде більше нікого. Так. Ворог іде без бою, буде, не буде втрачатися з мирне населення не буде ушкоджене. І в людей, як може під впливом пропаганди або під впливом таким, що ну, навіть такі агресивно настроєні люди, вони ну, так, з агресією думають, що от зараз їх прийде ЗСУ прийде і там будуть якісь агресивні дії зчинятися, нічого подібного не відбудеться. ЗСУ прийде і застане місто абсолютно в депресивному стані. І почнуться виплати людям з грошима. Фінансування йде до Мелітополя. Людям нададуть всю необхідну допомогу. І оця агресія, вона не матиме більше підстав. Люди змінять свою думку і вже заживуть в спокої. В них отої пропагандистської такої лють, щоб всі були як йожики такі на стражі, що от. Ні, спокійно, все, задоволені люди, і місто буде взято без бою. Ну, визволене. Ворог втіче, колаборанти втічуть, все залишать. От. Карта миру. Ну, це дуже близько. Мелітополь дуже близько, ваша деокупація дуже близько. Повернуться люди, яких вивезли в там, або їх набирали, щоб вони щось робили для ворога, в загони якісь. До жінок повернуться ці люди. З ними все буде добре. І так, жінки будуть задоволені. Жінки боялися, були дуже вороже настроєні. Ну, у них закриті очі, вони взагалі не розуміють, як, що відбувається. Вони також як заручники під цим ну, оточенням. Як люди в оточенні, вони ну, як підкорені, чи як то в них от міняється така поведінка, насильно міняється, і що вже важко дуже. Повне забезпечення, великі кошти прийдуть в Мелітополь. Вам ну, виплати. І я не бачу важких яких-то вбивств, чи смертей, чи руйнувань будинків. Вас визволять спокійно.
Тільки страх у голові, що от прийдуть ЗСУ і буде вбивства, і будуть руйнування, такі страшні бої, і дуже люди налякані цим. Або про знущання, якась така пропаганда йде, що от ЗСУ там когось вбиває. Ну, нічого подібного не відбудеться. Навпаки, звільнять полонених. Так, в Мелітополі велике щастя, велика радість. Людям нададуть все необхідне, вони будуть забезпечені і настане мирне життя. Звільнять від ті, хто був десь взятий як раб, робив щось. Ну, щось мені таке йде, як от прив'язаний на мотузці людина. От її воно як примусовий робітник чи щось, ну, такі людей використовували. Цього більше не буде. Всіх звільнять. І вже ось карта миру. Будь ласка. Ворог втікає. Його вбивають, і вже чисельність його дуже невелика буде. Як він з Мелітополя буде виходити, то вже його і невелика чисельність буде. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, заберіть із голови у людей всі їхні пропаганду ворожу. Люди, прошу, заберіть всю пропаганду ворожу. Нема страху. Спокійно. Люди зустрічають Збройні Сили України без страху, буде так. Да настане мир. Заперечую всіх колаборантів, вижинаю з Мелітополя, тікають, уходять.
Викривають всіх колаборантів. Дуже сильна військова людина така України. Дуже в Мелітополь зайде. Люди будуть вітати його. Так, велике свято, мир, деокупація. Це найближчий час. То так мені показують карти. І ті люди, що використовувались ворогом, що їх примусом, під страхом втрати життя або якогось знущання. Заперечую, їх буде повернуто до родин. Заперечую весь негатив. Да будуть повернуті всі, кого тримали в полоні. Припиняю всі агресію ворожу. Знущатися над людьми більше не може. Виходить з міста, тікає. Буде так, буде так, буде так. Так, весь негатив забираю. Заперечую. Більше нема ніяких перешкод, які заважають Збройним силам України звільнити місто Мелітополь від окупації. Де відкриються всі дороги. Перекриваю. О, свято жінкам, повне задоволення, їжа, гуманітарна допомога. Прапор майорить наш український. Дякую, вищі сили. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю якнайшвидше відкрити дороги для деокупації Мелітополя, без втрат для мирного населення, без втрат для військових України і повернення законів України, і звільнення із полону, із підвалів, де б хто б не утримувався, всіх людей, і надання людям всієї необхідної допомоги, лікування, фінансування. Буде так, буде так, буде так. А ворогу прошу закрити дорогу на віки вічні і повернути всі його бомби, снаряди, ракети, дрони, все його зло, агресію, всі сльози і біль людей, і всі смерті, що він накоїв в Україні. Буде так, буде так, буде так. По Верховному суду. Відкриваю дороги якнайшвидше до окупації міста Мелітополя. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, звільнити. Да буде все сказане здійснене. Дуже гарно мають відійти з міста, лишити його без бою.
І людям надасться, і забезпечать людей всім необхідним, врятують тих, хто в полоні, визволять людей. Дякую за увагу.